Хаммер — це наш захисник, талісман. Сітка із ребер жорсткості — це точно мускул преміум. Дивіться, 60 на 60 квадратна труба з стінками 3 мм, 60 на 40 квадратна труба. Ці отвори мінімалізують, якщо різати болгаркою, то тут дуже-дуже довго вирубувати ці ребра жорсткості. Сама популярна у нас топова модель. Антизрізи, бачите, якраз зварювальник скоро буде їх приварювати, він вже посверлив. Повинно бути 8, якщо мускул преміум. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 16-й прут, дуже товстий. Ось так воно буде просовуватися, приварюватися до цього ребра і приварюватися до зовнішнього ребра. Якраз у нас сьогодні було випробовування, спеці біжали, рубасили. Вон пачка вже наварена. Моноліт преміум, Моноліт мускул, класік, знов Моноліт мускул, класік і класік. 60 на 40, 8 антизрізів і ще один мускул преміум. Реально сама популярна модель. Від вандального способу відкриття, зламу, використовуючи максимально потужні інструменти, всілякі лапи, гідравліка, бензорізи. А ви побачите у наступних наших відео буде такі випробування, ну таких ще ніхто не робив. А наші двері тримали, і там тримали дуже класно, вообще.